Усім привіт! Анонс промгрупи з 25 по 31 липня включно в мережі магазинів АТБ. Кошик пластиковий об'ємом 2,5 літри 70 гривень. Сушарка пластикова для столових приладь 119 гривень. Чашка порцелянова 345 мл 90 гривень. Форма для випікання силіконова, кругла або прямокутна 100 гривень. Терка двохстороння з контейнером 139 гривень. Завіса антимоскітна 2,10 на 90, ціна 129 гривень. Щипці кухонні силіконові 80 гривень. Форма для льоду із кришкою 50 гривень. Пробка для пляшки силіконова 30 гривень. Табурет пластиковий, що складається 249 гривень. Полиця для взуття на 4 рівні 249 гривень. Зажим для волосся круглий 50, грібінець для волосся 75, набір прикрас для волосся 4 штуки 25 гривень. Світильник садовий на сонячній батареї 70 гривень. Набір дорожніх ємностей, ціна 80 гривень. Набір ізоляційних стрічок 5 штук 40 гривень. Рослина декоративна орхідея у горшку 100 гривень. Помпа електрична сенсорна для води з бутлів 199 гривень. Злив гнучкий для змішувача 179 гривень, довжина 50 см. Шезлонг-трансформер 999 гривень. Підсвічник ліхтар металевий з LED свічкою 100 гривень. Салатник склокерамічний люмінарк 12 см діаметр 50 гривень. Набір креманок скляних 2 штуки на майже 200 мл кожна, ціна за набір 67 гривень. Салатник скляний 3,5 літри 219 гривень. Каструля емальована сферична із кришкою 5 літрів об'єм 429 гривень. Миска пластикова на 10 літрів 76 гривень. Диспенсер для миючого засобу із губкою 70 гривень. Глечик із кришкою скляний від Люмінарк об'єм літр та 300 мл 169 гривень. Біоактиватор для септиків та дворових туалетів 25 грамів 27 гривень. Сумка-холодильник 199 гривень. Тримач автомобільний, килимок підставка. Ціна 56 гривень. Набір шкарпеток чоловічих 3 пари 48 гривень. Труси для хлопчиків 45 гривень. Туніка жіноча 289 гривень.
Подушка розмір 50 на 70 159 гривень. Рушник махровий 100% бавовна 40 на 70 см за 60 гривень. Костюм спортивний жіночий, топік та шорти 449. Простирадло на резинці 100% бавовна 299 гривень. Килимок домашній 40 на 60 129 гривень. Книга із серії «Краща книга казок» 60 гривень. Книга із серії «Читаємо із задоволенням» 34 гривні. Книга «Наліпки для малят» 60 гривень. Веселий старт 80 гривень. Багаторазові водяні розмальовки 84 гривні. Фігурка ігрова ЛОЛ 199. Іграшка м'яко набивна 149 гривень. Стреч іграшка 100 гривень. Іграшка сюрприз 105 гривень. Набір подарунковий автомобілів Hot Wheels 249. Машинка метал 72 гривні. Іграшка розвиваюча равлик 86 гривень. Іграшка настільна пазл 80 гривень. Мапа України. Набір для розпису за номерами 40 на 50 см 159 гривень. Іграшка дитяча для ванни 249 гривень. Іграшка дитяча для гри у піску 125 гривень. Іграшка м'яка на руку 119 гривень. Іграшка дитяча автомобіль 100 гривень. Фрізбі 24 см діаметр 119 гривень. Брелок м'який 139 гривень. Набір для творчості «Створи браслет» 80. Міні-вентилятор ручний жабеня 90. Набір крейди для малювання 5 штук в наборі 55 гривень. Крем «Сила Карпат» 100 мл 30 гривень. Сироватка вітамінна 30 мл 100 гривень. Мочалка для душу 40 гривень за одну штуку. Бажаю вам вигідних покупок. До нових зустрічей на каналі. Бережіть себе!